Перевіряє інструмент перед своїм виступом чотирнадцятирічна музикантка із Шполи Катерина Гончаренко. Каже, грає на ньому п'ятий рік.
Я граю на саксофоні альті. Спершу я грала на фортепіано, закінчила шість років і далі розвиваюся у напрямку саксофоні.
Розповідає, цього року почала вивчати новий для себе музичний стиль – джаз.
Мене він надихає і мотивує навіть розвиватись далі, ставати як відомі джазісти.
Джазовим композиціям, каже, навчає її тато, який також є і її викладачем.
Зіграти е, оцю вступ і першу частинку репризу. Будь ласка. Намагаюся вложувати в них, е, знаходити іскру таланту, розвивати і надихати на творчість.
Михайло Гончаренко пригадує, до концерту готувалися протягом року, адже стиль для дітей новий.
Джазовий напрямок, він складний для дітей ритмічними малюнками. Але з кожним заняттям, із кожним тижнем, кожним місяцем вони потрішки опановували.
Втім, попри складність, каже, джаз дає можливість знайти свій стиль. Послухати виступи музикантів прийшла черкащанка Світлана Устінова. Каже, оминути захід не могла.
Обидві дитини займаються в музичних школах. Ми підтримуємо цей захід і зранку, і з самого початку, з нот починаючи. Тому как би, ну, ми не могли не, не прийти. Музика для дітей – це, ну, дуже круто.
Фестиваль «Цвіт у світ» зібрав навколо сто сорок дітей, говорить його організатор Михайло Євтушенко.
Ми презентуємо тут юні таланти нашого міста. Також навіть приїхали діти з інших міст. Ми презентуємо тут також великий зведений оркестр Junior Orchestra Черкаси, який з різних музичних шкіл або закладів. Сьогодні ми готуємо представити його прем'єрно для публіки в рамках цього фестивалю.
Додає, захід має доброчинну мету.
Ми збираємо на автомобіль для військової частини сорок А сорок десять на евакуаційний автомобіль. Завжди, на мою думку, нам варто пам'ятати, якою ціною.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.